Друзі, розпочався сезон огірочків і пропоную сьогодні зробити дуже смачні малосольні огірочки з мінералкою. Підготовлюємо огірочки, обрізаємо хвостики з одного і з іншого боку. Також чистимо часничок. На дно будь-якої ємності викладаємо листочки кропу і будь-які інші, які ви любите. Додаємо часничок, лавровий листочок і також перець горошком і духмяний перець. Викладаємо підготовлені огірки, далі будемо викладати знову кріп, також селеру, можна також додати петрушку, все, що ви любите. Так само додаємо часник, додаємо лавровий листочок і додаємо перець горошком і духмяний перець. І далі все заливаємо мінералкою, щоб вона повністю покрила наші огірочки. Далі додаємо сіль з розрахунку дві столові ложки солі на один літр мінеральної води. Залишаємо наші огірочки при кімнатній температурі на добу. І получаються дуже смачні, хрумкі і тверді малосольні огірочки. Більш детальний рецепт є на моєму YouTube каналі. Заходьте, будь ласка, дивіться і готуйте цю смакоту для своєї родини.